Встановили ми двері на цьому об'єкті. В чому особливість? В тому, що висота дверей три тисячі двісті міліметрів, вони просто неймовірно високі. Вони виготовлені зі скла, скло у нас бронзове. І коробка ось в такому теж бронзовому кольорі. Е, Ручка, ну вся фурнітура, все воно в одному стилі. Подивіться, як вони круто виглядають, як вони сюди круто вписались. Як на мене, рішення просто круте. Тут у нас вхід в душову. Це душова прям. Ми сюди інтегрували ці двері, е, додатково облаштували їх ось таким порожечком, щоб вода не потрапляла назовні. Ну, а самі двері, я думаю, ви самі бачите, як, як вони круто виглядають, наскільки вони сюди круто вписалися. Коротше, друзі, якщо вам треба нестандартні якісь рішення дизайнерські, індивідуальні, по типу ось таких, то ми це робимо. У нас особливий підхід до складних речей, нестандартних речей, тому звертайтеся в нашу компанію, якщо хочете собі якийсь ексклюзивний класний продукт.